Говорили про талони. Там минулі відео, коли я переписував з мочалки на такий екземпляр, більш що можна показати, де якщо транспорт не встиг був зареєструватись, поки там, не пам'ятаю, до 2020-го, я за цифри не говорю, можна було реєструвати по цих талонах. А їздити, по-моєму, ще раніше відмінили їздити по них без категорії, отак як колись довго-довго роками ми всі їздили і без прав можна було їхати без категорії. І в кадр попав ось такий, от просто я ламінував, тому що ця от тряпочка невідомо, чи воно ще, бо тут теж були шулера, які оце от цей, що є що, цей талон і тимчасовий реєстраційний талон. Оце є офіційний техпаспорт. Є офіційний техпаспорт. Це оцей джок, я людям підігнав його осінню, ще він більше як півроку пропрацював активно в Глово. На нього є страховка, він показувався поліції при потребі. Ось їх зазвичай давали, коли люди реєструвалися по такому ось талоні, коли люди реєструвалися, їх давали ось такий от цей. Тому до сих пір, коли в МРЕО запитують, я хочу зареєструвати, є талон, і запитують, який? А чому запитують який? Тому що вони не знають. Якщо такий, то це є техпаспорт, по якому можна їздити, перереєстровувати і офіційний документ. Зараз наразі це просто якби усне підтвердження, що я дійсно купляв, коли по цим можна було їхати і не знаю, можливо, введуть ще. Ну, якби, якщо він не в угоні і дійсно це вже на чесне слово, дивлячись, як, що і куди ви їздите. Дивіться, чому він тимчасовий пише, тому що тут як хто давав. По-перше, його зазвичай давали, я наскільки знаю, до 2013 року в базах нема. І тому як брав оцей от і не міг пробити, провірити, ось ще таке от дивне, не беріть, якщо ще до 2013 року. Но буває, от 2015-го зареєстрований, мабуть, в МРЕО були оці от екземпляри. Вони не дали пластиковий, дали ось такий. От, можливо, деяких МРЕО давали саме такі ще довго. 17-го року бачив, що такі зареєстровані, просто не заламінували. Але тут видко печать, видко все. І тут пише, дійсне до 31 грудня 99-го року, 2099 року. Дай Бог, щоб власник з цим мопедом дожив до таких років і далі. Але буває взагалі не пише, буває пише до 2147 року, розумієте? Так що майте на увазі, ті, хто хоче купити, чи ну, що є що. На жаль, ну, можливо, ще по такому, і дай Бог, чуть за ввели більшу суму, ніж колись, але дай Бог, щоб ввели, щоб можна було їх реєструвати і далі.